17 вересня, субота. Євангелія від Матея 23, стих 1 по 12. Тоді Ісус промовив до народу і до своїх учнів: на катедрі Мойсея розсіліть книжники та фарисеї. Робіть і зберігайте все, що вони скажуть вам, але не робіть, як вони роблять, бо вони говорять, а не роблять. В'яжуть тяжкі не під силу тягарі, кладуть людям на плечі, самі ж і пальцем своїм рушити не хочуть. Усі свої діла вони роблять на те, щоб бачили їх люди, поширюють свої філактери, побільшують свої китиці. Люблять перші місця на бенкетах і перші сидження в синагогах та вітання на майданах многолюдних, щоб люди звали їх учителю. Ви ж не давайте себе звати учителем, один бо ваш учитель, ви ж усі брати. Та й отця собі теж не іменуйте на землі, один бо у вас отець той, що на небі. Ані наставниками не звіться, один бо ваш наставник Христос. Найбільший з вас буде вас слугою. Хто себе вивищить, той буде принижений, а хто себе принизить, той буде вивищений. Багато християн кажуть, що не варто ходити до храму на богослужіння, бо часто священнослужителі одне говорять у храмі, а інші роблять в житті, або що не варто строго дотримуватися всіх заповідей Божих, бо навіть духовенство їх не дотримується і так далі. Але, власне, зі слів Христа, робіть і зберігайте все, що вони скажуть вам, але не робіть, як вони роблять. Виразно випливає, що Господь заохочував своїх сучасників слухати та зберігати слово книжників та фарисеїв, незважаючи на те, що вони самі цього не робили, а якщо й робили, то лише на те, що бачили їх люди. Теж зі священнослужителями, які проповідують сьогодні. Слід нам ходити до храму, слухати їхнє слово, дотримуватися заповідей. Незважаючи на те, чи проповідники самі живуть відповідно до того, що кажуть, чи ні. Те, що каже церква, є добрим, і цього варто дотримуватися, розрізняючи, кого треба наслідувати. Слід наслідувати покірних духовних проповідників, тих, які ведуть не за собою, а за Христом, тим, які не величають себе учителями, отцями, наставниками, а служать іншим в Христове ім'я. Не йдеться про те, що потрібно в буквальному сенсі відмовитися називати священників отцями, учителями чи наставниками, а про те, щоб священники не вивищувались понад мирянами, вимагаючи почестей для себе, як для отців, учителів чи наставників. Христе, Боже наш, навчи нас, Твою церкву, жити відповідно до того, що кажемо.